Була проведена достатньо потужна інформаційна кампанія щодо популяризації е, бригад е, наступу, або гвардії наступу. Харківська область впоралася зі своїм завданням, яке стояло від Офісу президента, е, від Верховного головнокомандувача. От. Ми перевиконали план на понад п'ятдесят відсотків. Я думаю, що харків'яни гідно будуть служити своїй батьківщині в новостворених бригадах.
Нещодавно ми повернулися саме з Бахмуту, стояли на обороні цього міста два з половиною місяці. Саме в цих бойових діях і проявилися характерні риси добровольців. Ніхто не відступив, інколи було дуже важко. Але все ж вистояли. Наразі отримана велика кількість заявок від саме добровольців, які бажають приєднатися до гвардії наступу. Навчання проходить як в підрозділах, так і на полігонах. Добровольці якісно відрізняються тим, що хочуть навчитися по максимуму за той час, який виділений для навчання, для того, щоб ефективно виконувати задачі. Ми, козаки на нашій рідній землі, маємо робити те, заради чого ми тут. Тобто вигнати окупанта, почати жити нормальним життям.